Життя – це сукупність злетів і падінь. Хтось не здатний літати високо, а хтось народжений для цього. Проте будь-чого можна досягти наполегливими зусиллями. Успіх не прийде до вас, ви самі повинні дійти до нього. Марва Колінз. Для мене в житті важливим є досягнення висот, моїх бажань. Але головне, коли падаєш, думати, як злітатимеш, адже все циклічно, за цим і ховається сенс. Найкраще можна отримати задарма – задоволення від того, що робиш. Зазвичай люди нехтують тим, чого справді хочуть заради чогось матеріального, в підсумку зовсім неважливого. А варто було б на мить зупинитись, відчути, як час проходить крізь нас. Мій час зупиняється, коли я граю. Музика – це щось те неосяжне, яке змушує хоч і секундно, але бути на одній хвилею з нею, поза зоною для буденності. Просто закриваю очі, відчуваю клавіші під рукою і не хвилює більше нічого. Я хочу ділитися цим з іншими, щоб кожен відчував спокій, невагомість. Іноді слід відкинути все фізичне і перейти до духовного. Душі теж потребують уваги. Істина у тому, щоб жити, а не просто існувати.